Сьогодні розглянемо цікавий кейс. Звернувся пацієнт, в нього був відсутній шостий зуб і не було можливості встановити імплант із-за недостатності кісткової тканини. Наступний зуб був сильно зруйнований. Що робити? Видаляти, ставити імплант чи зберігати зуб? Як провести імплантацію, коли недостатньо кісткової тканини? На даному знімку, це КТ-знімок, трьохвимірний знімок, видно, що недостатньо кісткової тканини в ділянці шостого зуба всього до 4 мм і запалення на верхівці корня, яке досить велике. Пацієнт звернувся в кілька клінік, ніхто не зміг вирішити його проблему. Як же це питання вирішили ми? Спочатку ми видалили зуб, який його турбував. Далі, через 4 місяці, його чекала більш складна операція з кісткової пластики з правої сторони на верхній щелепі, а саме синус-ліфтинг. На даному КТ-знімку ми бачимо зовсім тоненьку білу полосочку, це і є залишок кісткової тканини. На екрані ви бачите 3D-візуалізацію з операції відкритого синус-ліфтингу. Робиться спеціальне віконце, через яке піднімається стінка гайморової пазухи і кладеться спеціальний кістково-пластичний матеріал для подальшої імплантації. Ця біла пляма на КТ-знімку є кісткова тканина, в яку через 6 місяців ми встановимо імпланти. А ось так вже виглядають через 6 місяців встановлені імпланти. В зв'язку з тим, що проводилась така складна операція, як синус-ліфтинг, інтеграція імплантів тривала не 2, а 4 місяці. Після того, як сформувались тканини кругом імпланта та були встановлені формувачі ясна, ми переходимо на наступний етап, а саме протезування на імплантах. Після того, як лікар провів сканування, наша цифрова лабораторія виготовила цирконієві коронки для протезування на імплантах. Запрошуємо пацієнта, лікар встановлює коронки на імпланти, шахти закриваються фотополімером і робота виглядає як свої зуби. Як бачите, навіть таку складну проблему наші спеціалісти змогли вирішити.